Навантажувач чотирьохопорний електричний Toyota вісім F B M T вісімнадцять дві тисячі сімнадцятого року виробництва. Е, Тут встановлено акумуляторну батарею сорок вісім вольт сімсот п'ятдесят ампер годин, і конкретно в цьому екземплярі вона тримає приблизно п'ять з половиною шість годин інтенсивного використання. В цій комплектації встановлено мачту триплекс трьохсекційну, висотою підйому чотири і сім метра, є каретка інтегрована бокового зміщення вил, також є захисна решітка для вантажу. Вила потрібної довжини, е, монтуються протягом декількох, е, хвилин, тобто це швидкий процес. Можливо встановити акумуляторну батарею свинцево-кислотну, як тут, але більш свіжих років випуску. За рахунок цього батарея буде тримати більше, наприклад, не п'ять з половиною шість годин, а вже там сім і навіть там до дев'яти годин. Нова батарея такої ємності тримає приблизно дев'ять з половиною десять годин. Також можливо встановити літій-іонну акумуляторну батарею або необслуговуємо гелєву. На всі навантажувачі надається гарантія мінімум шість місяців, запчастини та комплектуючі в наявності. За більш детальною інформацією ви можете зв'язатись з нашими менеджерами, вони нададуть вам повноцінну консультацію.